Російська армія знову влучила у промисловий об'єкт у Кременчуцькому районі Полтавщини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Постраждалих немає. Окупанти завдали ракетного удару напередодні ввечері. Днем раніше, у суботу, ворог також вдарив по промисловому об'єкту у цьому ж районі. Застосував дві балістичні ракети «Іскандер-М». Обстріл спричинив пожежу площею понад тисячу квадратних метрів.
З нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо. Добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю вас.
Ну, з огляду на вдалу результативну роботу повітряних сил цієї ночі за кількістю збитих шахедів, хотілося б дізнатися оперативну ситуацію станом на цей ранок і, зокрема, також, щоб ви прокоментували вже другий день поспіль удари по Полтавщині. Таке враження, ніби ну, в поганому сенсі цього слова, та Полтавщина зараз, Кременчуцький район, перебирає в себе естафету у Старокостянтинова.
Ну, звісно, зараз ми бачили кілька днів такого порівняного затишшя, коли дійсно менше працює авіація в повітрі. Це пов'язано з різними чинниками, відповідно до завдань ворожих та вплив погодних факторів. Зрозуміло, що авіація при поганій погоді менше працює. Але зараз на ранок ми бачимо близько вісімдесят вісім десять, маю на увазі, повітряних цілей на південному, зокрема, напрямку, також в акваторії Азовського моря кілька винищувачів здійснюють патрулювання. Щодо цієї ночі, якщо ви порівняєте вчорашнє ранкове повідомлення і сьогоднішнє, вони фактично ідентичні з застосуванням засобів повітряного нападу ворога. Теж вісім безпілотників ударного типу, типу «Шахед» застосував ворог, три ракети С триста, ну і одну, а не дві ракети «Іскандер-М», як це було учора. Напрямки атак С триста – це теж Донеччина, «Іскандер» – Полтавщина, зокрема Кременчуцький район. Про це говорить місцева влада, говорить про те, яке підприємство там зазвичай ворог атакує, намагається атакувати. Не, невідомо, що вони вже хочуть від того підприємства. Ну, зрозуміло, що є ушкодження і так далі. Ну, на щастя, не, немає таких е, людських жертв, маю на увазі, та постраждалих. Це найголовніше. Головне – це люди. І е, щодо шахедів, це вісім Б П Л А. Вчора теж було вісім, знищено було чотири. Е, це за вчорашню ніч. Е, це обумовлено тим, що били саме по прифронтовій зоні, ну, фактично по лінії оборони. Деякі шахеди пішли, деякі шахеди трішки глибше були знищені мобільними вогневими групами повітряних сил. Сьогодні географія шахедів була більшою, аж до західних кордонів нашої держави. Деякі одиниці долетіли. Ну, зрештою, всі були знищені в тих областях, де ми вже повідомили. Це, зокрема, Миколаївщина, Житомирська область, Рівненщина та Хмельниччина. От, власне, вісім із восьми було знищено.
Напередодні показали світлини з дистанційно знешкодженими і цілими шахедами, які вдалося посадити у полі. Їх можна запустити в зворотньому напрямку?
Дуже хочеться, правда? Ну, мабуть, не буде це раціональним. Може, краще якомусь колекціонеру продати і купити десять українських, так, за ті гроші. Ну, це так, жартома кажучи, але все ж таки шахеди знаходять вцілілими, так, найцінніше, що ми можемо видобути звідти, це інформацію, чи щось ворог там змінює, не змінює. Ну, але головне взяти ті вцілілі рештки, в черговий раз показати нашим партнерам, чиї запчастини не використовує Іран і Росія для виготовлення зброї для знищення українців. От, власне, це те головне, що можна дослідити, як він працює, як ми можемо впливати на нього різними засобами, зокрема радіоелектронної боротьби. Ну і, відповідно, те, що я вже сказав. Ще раз, ще раз показати, що дійсно використовують вони ті компоненти західні, і потрібно робити все для того, щоб контроль санкцій, щоб не допускати, принаймні зменшити постачання цих запчастин.
Пане Юрію, чи повторювалися випадки е, знаходження в цих дронах українських сім-карт?
Ну, щось таке було, ворог щось експериментував, це досліджують фахівці, це було вже давненько, так, сім-карти були, так, ну, що саме вони хотіли цим досягти, ну, давайте залишимо експертам, які дослідять, от, власне, це, це питання.
Угу. Ну так. Добре. Домовилися.
Бельгія в березні відправить два двомісні своїх навчально-бойові літаки F шістнадцять до Данії, які будуть використовуватися для навчання українських льотчиків. Два літаки – це два пілоти?
Ні, літак – це літак, пілот – це пілот, зрозуміло, але е, навчально-бойові літаки, так звані спарки, є у всіх е, для того, щоб інструктор навчав, власне, того, хто навчається, молодого свого колегу, пілота і так далі. Є у нас міг двадцять дев'ять, так звані спарки, Су двадцять сім, вони називаються у нас з приставкою У Б, як учебно-бойовий. Ну, власне, такі навчально, навчальні літаки є і в наших партнерів. На таких літаках зараз у Данії проходять навчання українські пілоти. Ота перша група, що, що вилетіла в Данію для навчання, вже в небі виконує завдання на таких літаках. І зрозуміло, що таких літаків потрібно більше, щоб навчати більше людей одночасно, більше наших льотчиків. Не лише на майданчиках у Данії, можливо, це будуть і інші країни, які будуть займатися навчанням пілотів. Ну, до літаків оцих двомісних навчально-бойових потрібно ще інструктори. Не забувайте, ми не єдині, стоїмо в черзі на F шістнадцять, і ми не єдині хочемо швидше перенавчити наших пілотів на цей тип літака. Є певна конкуренція, ну, зрозуміло, що Україні будуть, мабуть, віддавати якийсь пріоритет як у літаках, так і у, власне, інструкторах, і в навчальних базах, де це буде можливо робити.
Ну так, розуміємо, конкурентність і тут є. Хотілося б дізнатися, про яку кількість українських пілотів, задіяних в навчаннях, ми можемо говорити на тепер.
Ми не можемо говорити про кількість, бо це не можна <laughs> офіційно говорити про кількість, але ми говоримо про, про, про ті речі, які вже відомі, загально відомі, що на різних майданчиках в різних країнах навчаються і Британія, і Данія, і Сполучені Штати Америки.
Добре.
Це три основні майданчики, де проходять саме пілоти навчання. Ну, не забувайте, що є інженери військові, які будуть обслуговувати цю техніку, обслуговувати не лише самі літаки, а й озброєння, тобто високоточну зброю. Там потрібно вже, ну, серйозні знання мати, щоб її налаштовувати, програмувати на завдання удару. Це дуже серйозна теж наука, і теж фахівці навчаються. Я хочу сказати ще раз, вже говорив про це, що є у нас профільний виш, Харківський університет повітряних сил. Він уже не харківський, а всеукраїнський, я б сказав, тому що і професорсько-викладацький склад, і курсанти роззосереджені по всій території не лише України, але і за кордоном. Сьогодні навчання не лише пілотів проходить, а тих, хто навчається на пілотів, на зенітників, на усіх, хто має відношення до повітряних сил, це зв'язківці, там багато спеціальностей, можуть розраховувати на те, що вже і за кордоном навчатимуться на ту техніку, яку нам надають партнери. Я маю на увазі і Петріот, і Айрісті, і НАСАМС. Тому, ще раз, користуючись нагодою, все ж таки буду закликати молодих людей, українців, хто хоче стати захисником неба професійно, на перспективу, може зв'язуватися з Харківським університетом повітряних сил і робити, ставати професійним захисником неба, скажімо так.
Тобто стати захисником неба, професіоналом своєї справи можна тільки через спеціалізований виш, правильно?
Повітряні сили – високотехнологічний вид, найтехнологічніший серед всіх збройних сил. Потрібні наука, знання, відповідно.
Угу.
Ви, якщо подивитесь в кабіну пілота, мабуть, бачили також десь відео чи на світлинах, ну, сотні тумблерів, кнопок, дисплеїв. Це все треба, ну так, якщо на, як кажуть, на хлопський розум подивитися. Але ж це точні науки, математика, фізика і так далі. Це треба все осягнути. Так само і в зенітників це дійсно треба спеціальні навчання. Щоб потрапити в повітряні сили, не обов'язково бути ще й просто там, там пілотом чи зенітником. Є і інші спеціальності, які потрібні як у всіх родах та видах Збройних сил. Тому повітряні сили один із найбільших видів, другий за чисельністю після сухопутних військ.
Це важливо, що ви уточнили, щоб, ну, просто люди заздалегідь, приходячи до Т Ц К, вирішуючи обрати свій шлях захисника вітчизни, так, <laughs> розуміли, що, що до чого, що як працює.
Ну, є водії, є зв'язківці, є різні кухарі і так далі.
Так.
Це, це повітряні сили теж потребують таких людей, спеціальностей і так далі.
Але якщо ми говоримо про наших фахівців, які вже мають безпосередню освіту, але зараз вони здобувають ще навички а, польотів на F шістнадцять, скільки треба зробити вильотів, щоб екіпаж мав навички, навички, що дозволяють виконувати завдання?
От бачите, не дарма ми згадали Харківський університет повітряних сил, тому що е, курсанти з першого курсу, вже, ну скажімо, ми говоримо зараз про мирний час, ну, до повномасштабного вторгнення, е, починають літати. Починають літати спершу на легкомоторних літаках, потім переходять на е, той самий Ел тридцять дев'ять, е, це вже реактивний літак, але навчальний, і вже з четвертого курсу, починаючи там четвертий, п'ятий курс, проходять практику на вже більш на справжніх винищувачах, скажімо так, це літак Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, якщо ми говоримо про винищувачі, є ще бомбардувальники, штурмовики. Так от, до чого веду, що по закінченню п'ятого курсу у курсантів був наліт триста годин. триста годин на різних типах, які я перелічив. Тобто від найменшого, найлегшого і аж і до винищувача. П'ятий курс уже навчаючи безпосередньо на винищувачах чи на бомбардувальниках, штурмовиках в бригадах, де мають служити. триста годин нальоту і отримання кваліфікації льотчик третього класу. Це те, що потрібно, щоб в мирний час по загальній програмі навчитися, скажімо, на літак Міг двадцять дев'ять. Тому е, наліт годин – це дуже важливо. Плюс практика, от як ви зараз показуєте кадри, це групова злітаність, це застосування авіації в бойових умовах, виконання різних маневрів, застосування озброєння. Це все треба осягнути. Плюс польоти в простих метеоумовах, складних метеоумовах, в денний час, в нічний час. Це все дається практикою завдяки нальоту годин. Ось це, власне, і повинні проходити пілоти. Єдине, що усе це, що я перелічив, пілоти вже пройшли, ті, що направлені вчитися в Данію. Ці польоти, ці, ці пілоти вже мають і той багаж годин, ті сотні годин нальоту, мають бойові умови, мають реальні протиповітряні бої, польоти в складних, простих метеоумовах. Єдине, що треба це все перекласти зараз на західну техніку і робити все те саме на F шістнадцять. Тому їхнє навчання не буде проходити дуже тривалий час, як це з нуля робиться, а вже перенавчання на інший тип літака. Чекаємо, звісно, щоб це було якнайшвидше. Ну, але, як розуміємо, все для цього має бути готове.
Що ж, дякуємо вам, що прокоментували, зокрема, і наш відеоряд, таким чином відзначивши роботу наших редакторів.
Все ж таки, давайте коротко наостанок. Щодо Росії, чи бачите ви якісь зміни в польотних зонах, які вони вважали безпечними після збиття літака Іл сімдесят шість?
Ну, тут не лише Іл сімдесят шість, А п'ятдесят, Іл сімдесят шість, який впав, на, впав, маю на увазі, на півночі, так, в Білгородській області, також А п'ятдесят в Азовському морі. Зменшилась інтенсивність польотів на цих напрямках. Взагалі, де стається, от, власне, такі події трапляються, там російська авіація вже певний час не пхає свого носа, скажімо так. Вони розбираються, відповідно, що там, що сталося, що відбулося. Ну, але сьогодні на ранок маємо вже пожвавлення. Зараз в повітряному, поки ми з вами говорили в ефірі, з'явилося ще з п'ять-сім повітряних суден до тих, що я ще озвучував. Маю на увазі це і безпілотники, і тактична авіація.
Це в яких регіонах?
Це Донецька область, безпосередньо Донецька, Миколаївська.
В будь-якому випадку вся офіційна інформація від повітряних сил в телеграм-каналі. Ми, звісно, реагуємо на усі загрози, які з'являтимуться в подальшому. Сподіваємося, їх сьогодні не буде. Дякуємо вам, пане Юрію, що долучилися до нашого ефіру, відповіли на наші запитання. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами наживо.